Oberty — друга гра в нашому списку з IndieCupUkraine. Як написали в чаті, це на IQ. Вам потрібно збирати фігури, базуючись на тому, що у вас є з правої сторони. І так, треба робити виключення. Вибираючи елемент, його можна повернути. Це не той елемент. А якщо я ще раз на нього клацаю, він зникає. Тобто треба скомбінувати. Так, повертаємо. Тепер обрізаємо, повертаємо. Тоді виходить чорний квадрат Малевича. А, ось вийшло. Добре, вдам, що я знав, як це зробити, а не просто на шару наклацав. Вдам, що я знав, як це робити. Це хороша гра. Унагі. Боже, і сказавши цю фразу Унагі, в цей момент я перекреслив повністю усі мої здобутки у цій грі. Визначення рівня IQ. Oh yeah. Мені подобається. Хоча, знаєте, мені здається, що в цій грі можна досягти такого рівня складності, де ти тупо не будеш знати, як це зібрати. Отже, велика, думаю, вверху. Щоб її перекрити, можна зробити два повороти ось цим. Добре, це ми перевернули. Тепер треба реверснути нижню і повернути її вниз. А, є! Добре, поки що виходить. Поки тих елементів 4, то з нею можна справлятися. Добре, давайте уважно подивимося на фігуру, що це можна скласти. Кут і тут кут. Але з цього кута треба вирізати ще серединку. Ось так. І залишається великий, але тут у нас ромб. Тобто... А якщо спробувати з цієї сторони? Я чомусь думав, що це отак має бути. Виходить, що так воно не виходить. Пересікатись їм теж не можна. Давайте, я б думаю, зі стрілок розпочати. А що це квадрати однакові?
А вони пересікаються? А через те, що тут є ввімкнута стрілка. Угу. Є. Є. У, це складне було. Це завдання було складне. І внизу куб. Скільки тут рівнів? Однозначно це буде знизу, через те, що потім треба буде зіграти. Вверху буде ось така. І тепер вирізати треба стрілкою, розвернувши. Ні, не вийшло. Так, щось не так. Та ні, стрілка в бік. Це щось фантастичне. А я спробую ось. Якщо стрілка в бік, то взагалі нічого не виходить. Виходить треш. Стрілка однозначно або вгору, або вниз. Ну, ми визначили, що вгору, бо вниз немає сенсу її ставити. Вже забув як. Вийшла фігура тільки не інвертована. Значить, чорний квадрат вверху і чорний квадрат справа. Фантастика! А, правильно, це компенсується. Це ми все пройшли? А що перше я не зібрав, чи що? Ми щось відкрили. Ми відкрили зірочки. Фантастика. А я казав, чи є межа креативності. Навіть та я не думаю, там кручу вліво-вправо. Треба зібрати квадрат. Перший оце. Мені подобається ця гра. Вона виснажуюча, та. Але після інтелектуальної роботи в неї трошки важко грати.
Треба цим вирізати. Чи ми можемо випиляти? Можна буде єврейську зірку скласти. Тепер треба інвертнути це. Добре, чому я вчепився за цей пазл? Він не перший. Оце має бути перший з цієї сторони. Тепер його треба вирізати цим. Ні. Так, далеко зайшли. Назад, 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 назад. А! Є! Зібрав! Ай, молодець. Добре, таку фігуру ми вже складали. Я вже її складав якось. Ось, і вирізати треба прямокутником. Ніфіга. Я чимось це вирізав. Якоюсь фігурою я це прибирав. Я ще й так радів, що в мене вийшла зірочка, їжачок. Як гра називається? Oberty. Не так. А можна підказку? Давайте інший колір візьмемо, можливо, мені повезе більше. Темне, темне, от. Сумніваюся, що з цієї модельки треба починати, але десь от з такого проходу. Я здаюсь, типу, мені потрібна підтримка залу. Де підтримка залу? Та то не та підтримка. Ви мали мені підказати, як скласти це.
Не розстраюйся.
Але дякую. У нас поки що все, що виходить, це отаке от. І тепер треба заповнити два верхніх.
Так, залишилось прямокутник вліпити. Ну це точно не цей елемент. А де не розстраюся? Oberty. Oberty. Це емоції радості. Я так і знав, що треба було вибрати цих два елементи на початку. Але я соромився, хотів, щоб ви теж подумали. Дивіться, то буде easy peasy lemon squeezy. Я ж казав. О, меч ми вже складали. Добре, друзі, ми ще пограємо в цю гру, чесно, до мене в гості прийшли. На сьогодні, вибачте, трансляція буде трохи вкорочена.